А ви бачили, що на привозі зараз у Лени акція? Плаття, які були по 500 гривень, стали по 400. Леночка, привіт! А любе плаття 400 чи ні?
Конечно.
Да?
Да, да, размеры.
А розміри які?
От 50 до 56.
До 56-го. А оці плаття, дивлюся, ці, що такі популярні.
400 гривен.
Теж 400 гривень.
400 гривен, да.
А розміри?
Разные размеры. От 50 до 58 размера.
Дівчата, дивіться, ну от я не знаю, не спіть.
400 гривен.
Можете прийти замовити, поміряти, а можна і замовити, да?
Конечно.
Який номерочок, Лен?
093 496 27 32.
Олена Привоз. Або, ну дивіться, приходьте, міряйте, блін, я не знаю. Вони були по 500 гривень, їх всі розбирали. Лена, це все, що залишилось у вас, да?
Да, разные расцветочки идут.
Тому це Лена зробила таку вам розпродажу з початком осені. Тому приходьте. Так, Леночка, як тебе знайти, зараз покажу. От Преображенська, заходите. От, бачите, дякуємо за покупочки.
Так, быстренько думаю.
І тут Лена стоїть зразу. Приходьте, вибирайте. А, ще вам покажу ці потім. В слідучому ролику.